Вітаю усіх, хто зараз дивиться це відео. Хочу нарешті розповісти про те, якими лляними нитками я вишиваю, де їх купую, які плюси і мінуси у них є. І, власне, як перевірити їх, линяють вони чи ні, ну і як працювати з ниткою. Зазвичай, щойно я виставляю у сторіс відео або в світлину з вишивкою льоном, мені прилітають запитання, це шовк? <laughs> Ні, це не шовк. Лляні нитки справді мають такий шляхетний, помірний полиск, дуже приємний. І на світлинах їх можна часто переплутати з шовком. Але коли бачиш в оригіналі, тут уже не переплутаєш. Отже, льоном я вишивала ось цей рушничок. Вишивала гадяцьку сорочку для подруги, можна подивитись у мене на сторінці. Також вишивала свою гадяцьку сорочку буденку. І зараз вишиваю ще одну сорочку собі льоном. І щойно я виставила світлину, до мене прилетіло запитання, чи це шовк. Отже, я купую свої льони, у мене їх доволі багато вже назбиралось, у крамницях для в'язання. Це бобінні нитки, беру я на відмот. От, ну ось, або так відмотують, або на конус. Також у крамницях для вишивки теж є лляні нитки. Ось, наприклад, в мій оберіг ось такі ниточки. Здається, виробник якась з країн Балтії. Ось товщина, як ниточка муліне. Дуже приємні нитки. Ось такий льон є у Світ льону. Італійський. У мене ще не розрізане пасмо, але нитка, зараз покажу. Бачите, вона складається з кількох ниток. Їх можна розібрати як муліне. Ось таким льоном я вишиваю зараз. Це льон Лоро Піана, теж італійський. Наведу різкість. Так само тут нитка складається, здається, з 8 мікрониточок. Ось, бачите. Можна розібрати, можна вишивати усією ниткою. А оце мій улюблений льон Фресколіно. Я недавно, теж італійський, недавно в сторіс викладала.
Ось 8 ниточок тут. Я цим льоном вишивала гадяцьку сорочку для своєї подруги, дуже ним задоволена. Бувають льони грубші. От ці, що я вам щойно показувала, у них ниточка така, знаєте, як тонесенький мікродріт, здається вона. Важко зловити камерою. Ну ось, власне, вона така мікроскопічна та нитка. А бувають льони з ниткою не те щоб грубшою, але товстішою, вона така трохи іншої структури. Ось, наприклад, та нитка, що я собі гадяцьку буденку вишивала, вона вже йде ось така. Зараз спробую порівняти. Ось, бачите? Зовсім інші. Вони такі йдуть трохи пухнастіші і м'якші, але водночас ніби грубші, здається. Ось це така сама жовта. Тільки товщина трохи інша, але ось. Ще бувають отакі лляні нитки. Цими нитками я зшивала останню свою сорочку. Не можу спіймати. Це така досить скручена нитка. Зараз спробую спіймати, перепрошую. Ось бачите, яка в неї структура. Ось. І я її розбирала для зшивання. От вона ділиться на дві ось такі нитки. До речі, теж Лоро Піано, Італія. Отже, чому я купую у в'язальних крамницях? Бо це вигідно. Наприклад, ось тут 100 грамів льон фресколіно, тут 100 грамів. В 100 грамах 320 метрів. Ось ця нитка складається з 8 тоненьких. Я, наприклад, гадяцьку сорочку вишивала лиштву в 3 ниточки тоненькі. То ви розумієте, що якщо в 100 грамах 320, а якщо це помножити 320 метрів помножити на 8, то, ну, уявляєте, скільки це буде. І оці 100 грамів коштують 145 гривень. Це дуже вигідно.
Деякі магазини навіть, знаю, по 10 грамів відмотують. Який тут є мінус? Ми не знаємо, чи линяють ці нитки чи ні, бо вони призначені для в'язання, там інші критерії. Але з іншого боку, зараз і наш улюблений бренд DMC, який вже не зовсім, вірніше, товари якого вже не зовсім французькі, так само відмітився тим, що в нього часто мулінелі дає линьку. Ну, таке життя. Тому, власне, купувати такі нитки – це ризик. Серед 100% льону, який я купувала, у мене один раз лише був випадок, коли він полиняв. Наприклад, більше випадків було з сумішю шовк-льон, шовком, там якось більше мене підводили нитки. З льоном один раз таке було. От. Як я його обираю? Ну, тут у мене спрацьовує інтуїція. Я дивлюсь на нитку, мені дуже подобається, коли продавець ще виставляє макрофото нитки, щоб бачити, яка, чи це не ланцюжок, наприклад, а яка в неї структура. І от я якось відчуваю, що от все, ці нитки я хочу. Звісно, може бути так, що я купую нитки і думаю, потім я вишию ось цю сорочку ними. От так з останньою було, з тою, що я зараз вишиваю. Але потім виходить так, що ці нитки не підходять, а підходять зовсім інші, про які не думала. То, певно, це ризик. Ну, ті нитки, що полиняли, я передала подрузі, яка в'яже. Завжди <laughs> можна їх кудись прилаштувати. Як перевірити ці нитки на линьку? Я перевіряю двома способами. Відшиваю малесенький зразочок і опускаю його в холодну воду. Лишаю хвилин на 10, далі виймаю, не відтискаю, нічого не роблю там. Просто даю воді стекти. Якщо разом з водою потекла фарба, ну це вже дуже погано. Далі, інший зразочок я опускаю в окріп. От тільки чайник закипів, наливаєте цю воду, опускаєте в окріп і так само хвилин 10 тримаєте, далі виймаєте і даєте воді стекти. Якщо нічого не відбулося, тканина чиста, то Круто. Ні <laughs> від холодної, ні від гарячої води нитка не линяє. Так само, якщо у вас після холодної води потекла фарба, можна спробувати цей зразок так само опустити в окріп. Якщо ви вийняли з окропу і тканина чиста, то я вас вітаю, можна вишивати. Не знаю, я не хімік, не знаю, як це відбувається, але у мене вже були такі випадки, що після холодної води нитка пускала колір, але гаряча вода його прибрала. Як працювати з цією ниткою? По-перше, не відрізати метрові шматки. Найкраще 30, максимум 50 см, бо лляна нитка, хоч і міцна, її дуже важко розірвати, але вона дуже швидко перетирається і коли протягується через тканину, можуть бути такі пухнастості утворюватись. Часто лляну нитку обробляють воском. Ось у мене отакий воск, ну це у мене в футлярі, буває без футляру, в вишивальних крамницях він продається. Просто так протягують. Кажуть, що легше працювати. Ну, я рідко воском користуюся, мені не дуже зручно, мені він рукам заважає. Я люблю саме сухий льон, от такий, як він є. Можна вишивати тою кількістю ниток, яка вам потрібна. Тоді ми просто робимо, як з муліне, просто так по ниточці витягуємо і складаємо потрібну нам кількість. Ось цю сорочку зараз я вишиваю цілим пасмом. Це тканина Фіона від фабрики Дельвіка Луцької. Я вишиваю цілим пасмом. Але нитка, вона, коли з бобіни, вона така, знаєте, бачите, скручена. Мені це не дуже подобається. І ті ниточки, з яких вона складається, не дуже тендітні. Поки їх всі повитягуєш, здуріти можна. То я просто роблю ось так. Отак беру голку і обережно протягую. Воно так потихеньку нитка розпушується. Тут я вже провощила. Ось так. І ось так всю нитку протягую. А під час вишивки сама нитка вкладається нормально, її можна там нігтем підправити. Просто отак от провести, і вона вляжеться нормально, буде, а ще буде прання і прасування, то взагалі буде чудово. Ось.
Звісно, льонами важче вишивати, ніж муліне чи крученою бавовною. Треба постійно підправляти нитку пальцем. Ну, комусь вощення цю справу полегшує, мені не дуже. Якось з воском мені простіше без нього. От. І якщо ви переживаєте, що віск залишиться, то не переживайте, прання гарячою водою і прасування всі сліди воску прибере. Навіть до прасування його уже не буде. Мені льон подобається. Я не усі сорочки бачу вишиті льоном. Але, наприклад, гадяцькі сорочки я <laughs> бачу лише вишиті льоном. Я не заперечую, що їх можна вишивати шовком, бавовною. Це чудові сорочки виходять, але мені вони подобаються вишиті льоном, наприклад. Деякі східноподільські я бачу вишиті льоном. А от чернігівські, наприклад, не бачу. Ну, то це справа смаку. Але мені подобається сама структура нитки, те, що можна гратися з її товщиною. Оцей блиск такий, знаєте, блиск в міру, не занадто. І сухість нитки. Я би не сказала, що вона дуже неслухняна. Ну, вона з характером так. А ще вишивка лляними нитками надає такого ефекту автентичності, певної такої рустикальності. Звісно, що лляні нитки підійдуть не під усю вишивку, не до будь-якої сорочки, не до будь-якого рушника. От. Але вони варті того, щоб ними вишивати. От. Хоча, якщо ви не любите ризики, <laughs> то краще брати перевірені льони у крамницях для вишивки. Ніби все розповіла, якщо будуть запитання, питайте в коментарях. Дякую за увагу.